Бізнес готується до повернення своїх нині мобілізованих працівників і загалом до працевлаштування ветеранів. Поговоримо з керівницею практики стійкості людського капіталу міжнародної консалтингової компанії Korn Ferry Україна Марією Квіткою. Пані Марія, добрий день.
Доброго дня.
Ви дослідили практики підтримки мобілізованих та демобілізованих працівників в українських компаніях, як у великих, так і у малих та середніх. Розкажіть про основні результати дослідження.
Так, так, Ян, дякую. Компанія Korn Ferry дійсно провела дослідження. Це було в липні-серпні цього року. Це вже було друге наше дослідження, насправді, тому що минулого року ми також проводили його серед представників більшості великого бізнесу. Цей рік воно було більш розширеним, включило в себе і великий, і малий бізнес. І е, дійсно ми бачимо тенденцію до зростання зацікавленості в цій темі, що дуже приємно. Бачимо, що компанії все більше і більше уваги приділяють цьому питанню. І е, практики набувають такої зрілості, можна сказати, тому що якщо півтора роки тому ще е, ну, не, не, не було такої картини, зрозумілості, куди рухатися, як можна підтримувати ветеранів, як можна підтримувати мобілізованих, зараз ці практики стають більш сталими, більш розвинутими, і тут лідерами є великий бізнес, тому що в нього і більша кількість ветеранів, і ну, більше можливостей, будемо відверті. Як показало дослідження наше, зараз в українських компаніях приблизно вісім-дев'ять відсотків мобілізованих працівників від загальної чисельності, не від кількості військовозобов'язаних, це важливо. І близько одного відсотку, трошки менше, нуль цілих дев'ять десятих відсотків демобілізованих працівників по компаніях в середньому від теж загальної чисельності, що більше все рівно, ніж минулого року. Минулого року було нуль цілих три відсотки, цей рік нуль цілих дев'ять десятих відсотка. Ми бачимо тенденцію до зростання, і ми бачимо тенденцію до зростання мобілізованих працівників в тому числі. Важливо відмітити, що в малому середньому бізнесі, звичайно, є представники бізнесів такі, де взагалі немає ветеранів або невелика їх кількість, тому там практики вони не настільки систематизовані, не настільки описані, не настільки вивірені та, з міжнародними кращими практиками, як у великих бізнесів. Тому можна орієнтуватись на великий бізнес як на такий маяк в цьому напрямку. І е, були приємно насправді вражені тим, що більшість компаній вони продовжують підтримувати своїх е, мобілізованих працівників, е, утримуючи не лише їх робочі місця, але і заробітні плати в тому чи іншому вигляді. Десь це е, було сто відсотків, десь навіть сто двадцять відсотків, десь е, якась частина або відсоткова, або фіксована, що є для них дійсно важливим. Вони це сприймають не лише як підтримку себе, але як підтримку їх родин, як підтримку стабільності їх фінансової, це важливо. Багато компаній також допомагають матеріально своїм мобілізованим працівникам, коли Там, з першого дня мобілізації, по суті, та забезпечуючи їх і їх частини. І я зараз говорю про мобілізованих, а не про ветеранів, тому що робота з ветеранами в компаніях, вона починається з першого дня мобілізації, насправді. І чим краще побудований цей процес взаємодії, а поки вони служать, чим краще побудований процес комунікації і, власне, підтримки, тим більша вірогідність того, що вони повернуться в компанію. Бо, як показує дослідження, сорок відсотків все-таки звільняється після повернення або одразу, або протягом перших півроку, це більша частина. От, а, ну і це там мають, має різні причини, насправді більше це зміна сенсів, зміна на напрямку бажання працювати там вже не в корпоративному світі, тому що змінюються цінності в людей, це є нормальним. А, також, що можемо відмітити, що е, якщо порівнювати великий бізнес і малий, у великого бізнесу більш розвинуті практики розвитку інклюзивності та доступних робочих місць, як в офісах, так і на виробництві. Вони над цим працюють, це дуже приємно бачити цей тренд, тому що, власне, велика досить кількість буде повертатися з інвалідністю, і важливо підлаштовувати робочі місця. Малий бізнес поки що в цьому напрямку працює набагато менше, але е, я вірю в те, що, сподіваюся, результати наступного року дослідження покажуть зростання тут.
Угу. Пані Марія, я пам'ятаю дослідження Українського ветеранського фонду, які були наприкінці двадцять другого — двадцять третього року, і там, зокрема, йшлося про те, що далеко не всі компанії усвідомлюють, що треба готуватися до повернення людей з фронту, і про те, що ну, на ринку праці в Україні майбутнього буде переважна кількість людей будуть ветерани.
Ем, що хотіла...
І тоді не всі це розуміли, не всі ці практики розробляли. Чи бачите ви зміну зараз, власне, зміну світосприйняття, усвідомлення компаніями того, що ветерани – це люди, з якими усі будуть працювати?
Власне, так, дуже гарне питання. Відбувається такий шифт, відбувається така зміна. Вона дуже поступова насправді, тому що, знову ж таки, повертаючись до результатів опитування, десь сімдесят відсотків ініціатив в компаніях, вони йдуть від ейч ар департаментів, а не від власників, не від перших осіб. Хотілося б, щоб все-таки ще більше ініціативи було від перших осіб компаній, які говорять про те, що це не якісь короткострокові програми, а це наші нові реалії. І це правда, що будуть тільки зростати кількість людей постраждалих, і не лише ветеранів, ми говоримо за всі верстви там, чутливі населення, так, і треба готуватися до цього компаніям не в короткостроковій перспективі, а в довгостроковій. Чи бачимо ми тенденцію до зростання зацікавленості? Так, однозначно вона є, і з точки зору малого бізнесу, і з точки зору великого бізнесу, але Маю також зазначити, що ну, там, ті респонденти, які відповідали на наше опитування, воно досить ґрунтовне, воно досить було таке велике і трудозатратне, тому тут прийняла участь якраз така активна частина бізнесу, які займаються цими питаннями. І важко сказати, яка частина зараз ще не свідома, тому що, е, я впевнена, вона досить велика. Е, ну, побачимо, побачимо з часом. Я думаю, наступний рік покаже нам в відсотковому значенні збільшення кількості компаній, які дадуть відповіді, що буде свідчити про збільшення їх зацікавленості. Але в порівнянні з минулим роком однозначно, ну, рази в три виросла зацікавленість, так.
Зрозуміло. Дякую вам, пані Марія, за розмову. Це була Марія Квітка, керівниця практики стійкості людського капіталу компанії Korn Ferry Україна, яка дослідила те, як в українському бізнесі працюють із мобілізованими працівниками, які програми готують для них, для ветеранів.